Чи вдасться Україні все ж оминути блекауту? Скільки годин триватимуть відключення і що насправді можна зробити, аби захистити від ворожих обстрілів інфраструктуру АЕС? Про це сьогодні говоримо. Енергоатом відновив роботу одного з енергоблоків потужністю тисячу мегаватт. В компанії кажуть, що ремонт завершили на дванадцять днів раніше зазначеного терміну. Але що це дає нам, споживачам? Який же прогноз на цю зиму? Про це говоримо із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
І перше, про що хочу запитати, це про готовність АЕС до опалювального сезону. Ну, от, зокрема, в Енергоатомі кажуть, докладають максимум зусиль для цього, зокрема, забезпечують перевантаження енергоблоків свіжим ядерним паливом. І тут питання: оцей енергоблок, який вивели з ремонту передчасно, чи все там насправді гаразд, чи не буде потім, знаєте, аварійних ситуацій, бо щось там не встигли доробити, адже така ситуація не так давно, пам'ятаємо, вже була на одній зі станцій.
То маєте про це Енергоатом і питати. Якщо вони якимись супертемпами на дванадцять днів раніше закінчили ремонт, мабуть, вони щось про це думали. Але точно питання не до мене щодо якості цих ремонтів і щодо того, чи можемо ми очікувати технічних негараздів. Тут точно треба питати саме Енергоатом.
Ну, цікаво, чи це реально було зробити технічно якраз таки, перед, передчасно цей ремонт завершити.
Ви знаєте, в цьому світі технічно можливо майже все. Питання тільки наслідків цього майже всього. Тому, ну, ще раз, коментувати якість ремонтів Енергоатому я відверто не готовий, просто тому, що я не маю відповідного доступу до інформації. І вона зараз там іде з, з, з грифом таємно, це, мабуть, правильно, але з іншого боку не дозволяє оцінити те, наскільки якісно і правильно був організований ремонтний процес, але ми дізнаємось про це вже там в грудні, січні, лютому.
Угу. Саме в цей період, я так розумію, ми можемо побачити справність системи, або якщо будуть якісь поламки, то якраз таки вони вилізуть в цей період, так?
Абсолютно точно.
Угу. Якщо говорити все-таки про захист наших АЕС і їхньої інфраструктури, зокрема підстанцій, чи в цьому аспекті було достатньо зроблено, аби їх таки захистити від обстрілів? Адже про те, що на них націлилася Росія, говорив президент Володимир Зеленський, і не тільки він. І що дивно, знаєте, в той день, як пролунала його заява, стало відомо, що Енергоатом уклав угоду на понад півмільярда гривень на проєктування і будівництво захисної споруди на Рівненській атомній електростанції. Це інформація від журналістів проєкту «Наші гроші». Це що, наздоганяють поїзд, що вже їде, чи як це розцінювати?
Ні, ну ви ж спитали, як оцінювати, то якщо нічого це добре, то добре, а якщо нічого це погано, то погано.
Тому тут кожна людина може оцінювати по-своєму. Тобто є факт, що жодного фізичного захисту так званого другого рівня, себто такого, який захищає від абсолютної більшості дронів і певною мірою і від ракетних вражень теж, ключове обладнання на відкритих розподільчих пристроях, які відповідають за видачу електрики, не зроблено. Це ми можемо констатувати. А той факт, що від моменту, коли оголошується тендер, до моменту, коли приймаються роботи і е, все працює, проходить сім-вісім місяців, це теж факт, ми це добре знаємо на прикладі об'єктів Укренерго, на прикладі об'єктів Укргідроенерго. Тому е, ну, те, що тільки зараз, в кінці вересня дві тисячі, увага, двадцять четвертого року оголошено якісь контракти е, про встановлення такого захисту і тільки на одній з трьох станцій, ну, тут кожен оцінює, мабуть, дії і Енергоатому, і, власне, міністра енергетики, який повністю контролює все, що відбувається на атомному напрямку, кожен може оцінити це сам.
Ну тут якраз таке питання, чи були, можливо, об'єктивні причини, чи була змога раніше посилити захист АЕС і їхньої інфраструктури?
Ну, от дивіться, можливість оголошувати про будівництво двох нових реакторів, дев'яти нових реакторів чи двадцяти нових реакторів була. Можливість витрачати кошти на Хмельницькому, на е, ну, це називають добудовою, я не знаю, що там насправді відбувається, але е, факт, що сотні мільйонів гривень були витрачені на роботи на е, незавершених блоках Хмельницького, це теж публічний факт, це публікувалося багатьма журналістами, це є у звітності, тобто це видно. Відповідно, ну, хочеться спитати, якого біса, але, ну, питати нема кого, тому що, як ми пам'ятаємо, міністр на такі питання, як і представники Енергоатому, відповідає, що це таємниця, тому що війна.
На жаль, <laughs> хотілося б почути дійсно відповіді. Але все-таки, якщо, якщо е, Росія таки зможе атакувати наші АЕС, бо ми знаємо, що ми воюємо з агресоркою, яка воює проти правил війни, якщо вона все-таки наважиться атакувати наші підстанції, які можуть бути наслідки для нас, для українців?
Ну, наслідки будуть сумні. В разі, якщо навіть при температурі близько нуля, а то й, не дай Боже, мінус п'ять, сім, десять, п'ятнадцять градусів, одна з станцій, навіть одна станція, я не кажу про всі три, да, буде атакована, будуть пошкоджені автотрансформатори і вона випаде з системи, то ми будемо мати дуже важкі наслідки. Найкращий сценарій виглядає як наявність електрики протягом чотирьох годин для домогосподарств. От це добрий сценарій. В поганому сценарії ми Десь два-три дні будемо взагалі е, виходити з шоку і мати електрику там через добу на дві години, потім знову на дві години. Е, тому, ну, на жаль, атомні енергостанції зараз основа українського енергопостачання. Тобто на них все базується. Якщо вони вийдуть з системи, це для нас з вами, ну, вкрай боляче.
Чи є запасні варіанти, наприклад, імпорт електроенергії з Європи?
Немає.
Угу. Що тут тоді в цій ситуації можна зробити? Чи є варіанти, як все-таки захистити підстанції?
Ну, тільки засобами П П О додатковими, але вони в нас в дефіциті, і гарантії жодне П П О, зрозуміло, що не дає. І, як ми бачимо, масовані атаки можуть пробити фактично будь-який захист П П О, який би він не був. Тому, ну, чесно, от ми зараз можемо тільки спостерігати, як розвиватимуться події, і сподіватися, що ці атаки з будь-яких причин не відбудуться.
Якщо говорити про сценарій на цю зиму, то які ваші, зокрема, песимістичні та оптимістичні? І от, приміром, якщо все-таки не буде сильних морозів, чи є шанс пережити холоди без відключень?
Ну, зовсім без відключень ми навряд чи проповземо. Відключення майже, напевне, будуть, просто є добрі сценарії, а є погані сценарії. В добрих сценаріях відключення триватимуть дві-чотири години на добу і будуть відбуватися тільки е, там протягом окремих періодів зими, коли температура знизилася, один-два тижні. В поганих сценаріях, особливо в разі, якщо морози будуть стійкими і довгими, себто, скажімо, мінус п'ятнадцять і там три тижні стоїть така погода, ну тут нам буде дуже сумно, будемо відвертими, мова буде йти про чотирнадцять-шістнадцять годин обмежень на добу. І це за умови, що немає додаткових атак, і це за умови, що нам нічого додатково не розбили. Бо, на жаль, зараз стрічка новин в енергетиці виглядає як перелік аварій кожного дня, навіть на відремонтованих блоках, не атомних, на теплових блоках, які дуже постраждалі насправді, да, їх відновлюють, да, вони повертаються до роботи, але кожного дня там два-три блоки щось сталося, якась ситуація, маленька аварія, вони випадають з роботи, їх знов чинять, вони повертаються до роботи за два-три дні, але це відбувається кожного дня. Тому казати про стабільність і надійність ми, на жаль, сьогодні не можемо від слова зовсім.
За вашими оцінками, яким містам цієї зими може бути найважче, де готуватися жителям вже зараз, можливо?
Ну, дивіться, Київ, Одеса і Харків – це три епіцентри е, складної зими. Тобто це реально ті три точки на мапі України, де, якщо прибрати фронтову лінію, бо зрозуміло, що там спеціальна ситуація і там особливо важко, але е, якщо взяти всі інші населені пункти, то наразі е, саме ці три великі міста є найбільш вразливими, найбільш дефіцитними, найбільш проблемними для енергосистеми. І, на жаль, як би ми не хотіли, е, саме тут буде найскладніше. Добра новина в тому, що е, всі міста готуються. Я бачу, як муніципальна влада е, багато зусиль докладає у всіх, не тільки в цих трьох, а й в багатьох інших містах. Мери працюють, і е, міські ради працюють, і встановлюється обладнання, і йде піклування про те, щоб резервні системи живлення були задіяні для критичної інфраструктури, для опалення, для подачі води, для каналізації. Тобто, е, з одного боку, ну, все складно, з іншого боку, багато зусиль і підготовки є. Тому мій прогноз все-таки ми будемо проходити цю зиму без апокаліптичного сценарію. Да, нам буде всім складно, але жодних там техногенних катастроф великого масштабу і апокаліпсису не трапиться.
Якщо говорити про теплопостачання, то чи будуть міста якраз таки з теплом? З електрикою зрозуміло, а от чи це буде в пріоритеті водопостачання та теплопостачання?
Безумовно, це пріоритет для всіх міських влад, тому що, ну, власне, електрика в містах потрібна для того, щоб було тепло. Бо якраз без електрики місто може вижити певний час і проживе. А от в мороз та без тепла або без каналізації місто, в якому більше трьохсот тисяч мешканців, жити не може. Воно просто не може існувати без цієї інфраструктури. Тому саме тут великий фокус робиться, і я дуже радий, що цю загрозу бачать на місцевому рівні і з нею працюють, і працюють дуже активно. Тобто, ну от правда, замовлення муніципальні обладнання, замовлення муніципальні проєктів, підтримка інвестицій в обладнання, в генеруюче для критичної інфраструктури. Себто я це реально, ну, дуже багато бачу у всіх містах. Одеса, Київ, Харків, Чернігів, Полтава, Вінниця, Житомир. Багато зроблено.
А в цьому сенсі міжнародні партнери нам допомагають чимось, тому що якраз таки е, іноземні західні ЗМІ пишуть про те, що е, можуть бути варіанти розриву труб і так далі в найгіршому сценарії, тому якраз таки, можливо, вони теж намагаються допомогти нам попередити ці наслідки.
Ну, ви знаєте, з міжнародною підтримкою історія така, що вона штука повільна. Себто, на жаль, війна в Україні виявила великі недоліки в системі міжнародної співпраці і е, немає механізмів оперативної підтримки, оперативного реагування на ті виклики, які стоять перед Україною. Тобто міжнародні е, організації заточені на що? Привезти е, там якісь ковдри, привезти якісь відра для туалетів е, і таким чином рятувати е, від якоїсь катастрофи. Для України це не працює. Для України потрібна геть інша підтримка. Я зараз бачу зміну фокусів. Якщо до цього моменту, до е, цієї осени фактично намагалися надавати державним компаніям якусь пряму допомогу обладнанням чи ще чимось, а зараз вже видно зміну тренду. Партнери бачать, що це не дуже добре працює, і вони почали змінювати фокус на два напрямки, які я дуже підтримую. Напрямок номер один – це надання гарантій і страховок інвесторам, які будуть готові прийти в Україну і інвестувати побудову нових потужностей на заміну тих, що розбиті. А напрямок номер два – це фокусування на муніципальному рівні і підтримка безпосередньо муніципалітетів, муніципальних проєктів, що значно більш ефективно, бо це ближче до людей. І муніципалітети набагато краще відчувають цей біль від проблем, пов'язаних і з теплом, і з електрикою, і з водою, і з каналізацією, і набагато більш сфокусовані, щоб ці проблеми вирішувати, ну, що називається, на землі, а не там розмовляти про п'ятсот мегаватт атомних реакторів чи там сімсот гігаватт якихось космічних станцій. Тут все дуже сфокусовано, тут все дуже сконцентровано, і я думаю, що це буде більш ефективно, ніж те, що відбувалося до сьогодні.
Ну і якщо на завершення таке банальне запитання, зрозуміло, але все-таки як нам, українцям, підготуватися до зими, ну, зокрема, жителям багатоповерхівок, можливо, ви можете дати якісь поради.
Ну, я вам чесно скажу, що я зробив дві речі. Я е, перевірив, що в моєму будинку працюватимуть навіть під час обмежень електри-, постачання електрики е, подача води і каналізація. Бо навіть якщо працює міська інфраструктура в вашому будинку, з якихось причин насоси не працюють, у вас буде проблема, коли відключення триває. Це неприємно. І те саме з опаленням. Якщо навіть в міській трубі опалення йде, а ваш будинок не прокачує гарячу воду через труби внутрі будинку, вам неприємно. Ви не замерзнете, але буде некомфортно. А друге, ну, я поставив собі е, комплекс інвертор-батарея, які, ну, на десять-дванадцять годин е, за економного споживання покривають потреби квартири, де ми живемо з родиною. І, ну, ми вже так дослідження провели в липні, як це працює, працює добре. Е, тому, ну, Я думаю, що от саме така підготовка ем, допоможе пройти е, цей складний сезон, безумовно, ем, достатньо комфортно.
Дякую вам велике за поради і за цю розмову. Сподіваємось, українці до ваших порад дослухаються і теж зроблять відповідні висновки. Нагадаю, що в ефірі OBOZ.TALK був директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Пишіть свої думки, як ви готуєтесь до непростої зими. Обговоримо це разом. До зустрічі!